На Дніпропетровщині стартує конкурс малюнка до Дня рятівника та в пам'ять про Дар`ю Гречищеву. Нагадаємо, Дар'я була начальником відділу зв'язків із громадськістю ДСНС Дніпропетровської області. Рік тому вона загинула в авто від вибуху. Рятувальники, герої без зброї. Так називається конкурс. Участь у ньому можуть взяти діти від 6 до 18 років.
Роботи будуть прийматися в нашому місті до 7 вересня включно за адресою вулиця Леоніда Бородича, 9Е. Тематика, в принципі, на вибір. Роботи можуть бути виконані з тематики, як працюють рятувальники після ворожих обстрілів, або захист дітей від пожеж та надзвичайних ситуацій, робота та побут вогнеборців, пожежно-прикладний спорт, або пожежі в побуті, на виробництві, лісові пожежі, правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Роботи переможців міського етапу будуть направлені в місто Дніпро для участі у обласному етапі. Тож не зволікайте і починайте втілювати свої образи на папері.